Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що знову боротиметься за президентське крісло. Про це Трамп сказав сьогодні та подав документи до Федеральної виборчої комісії, а згодом звернувся до своїх прихильників у Флориді. «Я двічі балотувався і двічі переміг, тож зроблю це іще раз», пообіцяв екс-президент зробити Америку великою та славетною державою.
That was not good what he did.
Дональд Трамп обіймав посаду президента Сполучених Штатів з 2017 по 2021 роки.
A lot of bad things. Going to Idaho and saying, welcome to
Також Трамп – єдиний президент в історії Америки, якому двічі оголошували імпічмент. Його звинувачували у зловживанні владою та перешкоджанні роботи Конгресу.
so many incredible friends and family here tonight. It's such a beautiful
Проте сам Трамп всі обвинувачення в свою адресу відкидає. Тим часом Джо Байден вже відреагував на заяву Дональда Трампа, сказавши, що він, цитую, «підвів Америку» проти президентства Трампа і європейські політики.